Сюжет цього відео міг би стати сценарієм до шпигунського детективу в Голлівуді. Ви на каналі Безводівка, де ми досліджуємо не лише історичні загадки, а й негативні суспільні явища, пов'язані з руйнуванням історичної спадщини. В цьому відео ви дізнаєтеся, як з націоналіста можна зробити нациста. На сторінку хранителів курганів Facebook прийшло повідомлення. Доброго ранку, я репортер TIMES і хотів би написати про вашу роботу. Будь ласка, скажіть, як найкраще поспілкуватися з Олександром. Дякую, з повагою, enthony loyd. В телефонній розмові він сказав, що читав статтю про хранителів курганів в газеті New York Times і хотів би почути коментар про розкопки кургану в Новоолександрівці.
Anthony Loyd, special correspondent for the Times of London, somebody whom you thought was a reliable friend.
Це виглядало дивним. Ллойд – військовий кореспондент, який висвітлював війну в Афганістані, Сирії, Іраку.
Anthony Loyd, thank you very much.
І тут якісь камені та розкопки кургану. Ми сиділи за цим столиком, спілкувалися про кургани, їх значення і пили компот. Також я подарував пану Ллойду в знак подяки за його увагу до збереження історичної спадщини шеврон хранителів курганів. З нами був присутній перекладач, який допомагав прискорити спілкування. В липні вийшла стаття. Детальний аналіз публікації і саму статтю ви знайдете за посиланнями в описі під відео та в підказці. Щоб його стаття не виглядала написаною під копірку з New York Times, і щоб тримати марку журналіста року, потрібно було створити проблему більш хайпову, ніж знищення п'ятитисячолітньої могили заради будівництва котеджів. Автор статті вибрав на роль проблеми антисемітизм і помістив це прямо в перше речення статті, щоб читача зачепило з перших слів, і він хотів дочитати її до кінця. А це можна зробити лише оформивши підписку на TIMES, яка коштує аж 10 фунтів стерлінгів. Замість того, щоб писати про реальну роботу хранителів курганів і захист історичної спадщини, він почав колупатися в коментарях та лайках на Фейсбуці. І Ллойд знайшов коментар антисемітського змісту, але від третьої невідомої особи, якогось бота, який герою статті і хранителям курганів не належить. Тому Ллойду довелося використати всі свої журналістські прийоми, щоб надати вигляду достовірності своїй суміші здогадок та суб'єктивності. І йому потрібна була допомога. Допомога прийшла в особі одного доктора історичних наук. Назвемо його Петровичем.
Ллойд, зі слів Петровича, називає героя статті псевдонауковцем. Взагалі-то доктор історичних наук повинен дискутувати ну хоча б з кандидатом історичних наук. А герой навіть не студент істфаку. Псевдонауковцем я поясню безглуздість такого твердження. Псевдо може бути науковець, який дотичний до науки, має науковий ступінь, ну хоч доцент якийсь там, і відступив від наукових принципів. Герой статті не науковець, тому не може бути псевдо. Але як Ллойд знайшов цього доктора? Пам'ятаєте перекладача? За дивним збігом обставин він виявився журналістом, а ще за якимось містичним збігом є другом Петровича і в коментарях ніжно називає його Яша. Цей Деметріус чудово впорався з функцією перекладача і співавтора статті. В коментарях під дописом про статтю Ллойда він каже, що New York Times писала про хранителів курганів, підхопивши хвилю агресії, яка йде від дегенератів. Можете пересвідчитися, посилання в описі, там жодного агресивного слова і тим паче жодної згадки про Петровича. Потім його друг називає якогось Гріандра падлєцом. Як це буде українською?
Так она просила передать вам, Проня Прокоповна, що ви падлюка.
А от дегенерат і падлюка – це вже не прихована агресія. Також Деметріус пише, що стаття New York Times була не доведена до нормального стану. Справа в тому, що вона позитивно пише про хранителів курганів і захист історичної спадщини. Тому потрібно було перекрити цей позитив не менш впливовим виданням. І під нормальним станом, мабуть, мається на увазі розбавити статтю Ллойда брудною темою, яку його ж друг в наступному коментарі назвав муттю. Такі брехливі наративи про антисемітизм використовують пропагандистські рашистські інфопомийки з 2014 року. Режисери-постановники цієї фантазії використали її і цього разу. Наступного ж дня проросійські журналюшки «Страна юа», «Україна.ру» та інші стали на захист доктора наук. І вже українців, які люблять Україну та зберігають національну історичну спадщину, називають нацистами. А потім естафету ворожої пропаганди прийняли терористичні медіа так званої Новоросії, де українців називають нациками. Сайт терористів так званої ДНР особливо захищав доктора, можливо пам'ятаючи, що той тривалий час працював на Донбасі, розкопуючи там кургани.
Петрович бідолаха злякався розголосу і на сайті Спілки археологів України виправдовувався, що його слова, які в міжнародній пресі розпалюють міжнаціональну ворожнечу, не так зрозуміли. Замість того, щоб боротися з дійсно великою проблемою чорного ринку історичними артефактами, як аукціон Віоліті або з новим російським аукціоном, який зайшов в Україну до Монгол, з дармоїдами-чиновниками та чорними фермерами, він бореться з міфічним гріандром та силою, яка дійсно захищає історичні пам'ятки, і влаштовує помсту в міжнародній пресі за те, що сам з тріском провалився, спростовуючи астрономічну функцію курганів Безводівки, яку він називає безводівським чудом. Автори статті в британській газеті придумали, а потім роздмухали скандал вигадками про антисемітизм, що негативно впливає на міжнародний імідж України, виставляючи її осередком шовінізму, і підіграє ворогу в інформаційній війни проти України. Стаття в «Таймс» спонсорована, тобто хтось заплатив за її написання кругленьку суму, тому що Ллойд – дорогий елітний журналіст. Це відпрацьована ворожа технологія. Якщо в українському суспільстві відбувається щось хороше, наприклад, відновлення пам'яток, і це сприяє зміцненню національної самосвідомості, треба це явище обрехати, навішати ярликів типу фашисти, антисеміти, нацисти, щоб хороше явище асоціювалося з чимось поганим. І ось так українці в пресі стають націоналістами, потім їх перетворюють на нацистів і врешті-решт нациків. В кінці статті Ллойд пише, що кістки містичного чоловіка з центрального поховання відправлені на аналіз. І обіцяє, що на місці кургану буде музей під відкритим небом. Проте брили кромлеху тріскаються, територія заросла бур'яном, і всередині бар'єру між мертвими та живими вже насрано. Це може стати топ-темою для наступної статті в «Таймс».